Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от останнім змінам, які обговорюються, що ж там депутати вирішують з мобілізацією. Так, пройдемось по тим змінам, які наразі є в мережі інтернет, те, що вдалося дізнатись, що вирішили залишити, що вирішили прибрати, що вирішили додати. Ну, як я говорив з самого початку, в принципі, принципових, реально принципових змін ніяких немає. Тобто сенсу в прийнятті цього законопроекту, так, депутати вже, знаєте, от там третій чи четвертий тиждень вони розглядають цей законопроект, і я так бачу, що до них почало доходити, що нема чого змінювати, треба просто виконувати закон. І насправді це так і є. Тому зараз уважно послухайте, ну і поки ви слухаєте, я би радив вам підписатись на мій YouTube, TikTok, де ви будете бачити мої відео саме зі мною, ну, на мої канали, а також підписатись безпосередньо на телеграм-канал. В YouTube під відео буде телеграм-канал, а в TikTok в шапці каналу. Підписуйтесь, там буде максимальна оперативна інформація, як тільки щось буду е, знавати, то обов'язково там буду розміщати. І так, що ж вирішили отак по блокам, вони розбили по блокам і проходять там, вже говорять, що пройшли більше половини правок, однак насправді не зовсім зрозуміло, що ж вони хочуть. І так, що стосується електронних повісток та електронного кабінету. Вирішили, що ніби давайте залишимо цей електронний кабінет, хай він буде, але буде виключно добровільним, це право реєструватись, і ніяких електронних повісток належним чином, що буде вважатись повідомленим, в електронний кабінет приходити не буде. Питання, а навіщо викидати кошти на це? Ну, от ж коротко пройдемось. Е, тих, хто добровільно ніби прийшов в Т Ц К, для них повинні бути переваги. Тобто вони зможуть е, саме податись ту військову частину, з якою вони домовляться, що їх мобілізують. Ну, насправді це певна обман, тому що якщо потрібно комплектувати інші частини, я дуже сумніваюся, що цю особу направлять ту частину, яка попросила, тому що ну, і на сьогоднішній день це є проблема. І я думаю, що з тим, що людей не вистачає, то, знаєте, в останню чергу будуть слухати того призовника. Тому також не зрозуміло, що ж вони там стільки часу витрачають. Відстрочка від мобілізації. Тут питання горя. Горя, знову Федір Веніславський у нас з'явився. Знову у нас з аспірантами є питання з освітою, тільки послідовна освіта денна має право на відстрочку від мобілізації. Ну, з огляду на те, що розповідає Федір Веніславський, ну, тут питання взагалі про освіту, знаєте, десь на іншій планеті знаходиться. Тобто ніби тільки послідовно. Те саме стосується інвалідів, що тільки перша, друга група, знову ж таки, третю групу десь втратили. Я маю на увазі інвалідів в будь-якому разі не мобілізують. Маю на увазі ті, хто доглядають. Знову ж таки, якісь народні депутати розповідають, що тільки по одному, тому що є інваліди, у яких по дев'ять доглядальників. А можна приклад? Що вони оце вигадують?
І насправді ці зміни щодо інвалідів, вони призведуть до ну, неймовірної соціальної напруги, і люди просто не зможуть йти, кидати своїх дружин з третьої групи інвалідності з малолітніми дітьми. Їм простіше буде все ж таки відбиватись в судах і доводити, що у нас є п'ятдесят восьма стаття Конституції України, ніж кинути свої сім'ї і фактично дітей приректи на те, що їх дружини не зможуть за ними доглядати. Ніхто про це взагалі не говорить. Ну, тобто люди взагалі максимально далекі від питань мобілізації, військового обліку і від питань інвалідності. Я ще раз говорю, я би радив би от всім цим дуже грамотним особам, які намагаються регулювати питання мобілізації, все ж таки півроку мінімум пройти службу в Збройних силах України. Не обов'язково на нулі, просто в Збройних силах, щоб трошки зрозуміти взагалі, яким чином відбувається служба, яким чином відбувається мобілізація, яким чином взагалі е, все проходить, тоді і не буде от, е, цих безумних законопроєктів. І ми бачимо, що якось і міністр оборони у нас якось самоусунувся. Ну, це взагалі окрема ситуація. Обмеження для ухилянтів. Ну, знову ж таки, депутати включили трохи задню, роз, почали розповідати, що таких штрафів, як сто тисяч, двісті тисяч гривень, там немає, вони не бачили, да, говорять, що будуть піднімати, ну яким чином будуть піднімати, чи будуть позбавляти права керування. Знову ж таки, на сьогоднішній день питання не вирішено. Розшук ухилянтів. Навіщо про це вони взагалі розповідають, не зовсім зрозуміло. Дозволять ухилянтів подавати в розшук, а зараз що? До чого це все? Навіщо цей закон? Стільки часу і сил витрачати на нього. Зміни до порядку в'їзду-виїзду за кордон. Там же ж хочуть окремим пунктом це зробити. Вирішили не робити. Я навіть і не сумнівався, тому що треба приймати, в принципі, окремий закон, а не намагатись, знаєте, знову ж таки, в ручному режимі щось там собі регулювати. І вони це зрозуміли і поняли, що знову ж таки вийшли самі на себе, вирішили вже питання не чіпати в'їзду-виїзду. Вилучення в транспорту в підприємств. Поговорили, поговорили, і я так розумію, залишиться та ж ситуація, як і зараз. Тобто потрібно все ж таки оцінити, все ж таки розробити постанову Кабінету міністрів, все ж таки зробити прозорим питання компенсації і прозорим питання мобілізації, щоб підприємство не залишилось без засобів до існування. Тобто навіщо приймати? Ніхто не знає вже і як. Місцева влада в питаннях мобілізації. Залишається все як є. Тобто, знову ж таки, передавати місцевій владі частину бронювання і, част... і військовий облік, ну, нема жодного сенсу. Ну, добре, що за декілька тижнів до них дійшло.
Ну і що стосується, коли це все буде прийнято, ну, як в принципі очікується, десь на середину квітня вони очікують, що все ж таки законопроект буде в кінці кінців розроблений і може на початок квітня або до середини квітня його будуть приймати. Ну, з огляду на те, що зараз озвучується, я далі буду знімати відео, як буду дізнаватись нові деталі цих законопроєктів, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube, на мій TikTok і також обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, де я буду розміщати ці актуальні інформації, яка буде змінюватись. Взагалі не зрозуміло навіщо, що треба змінювати, що це дасть до мобілізації. З двадцять п'ятого грудня, як перший законопроект, так і другий, я відразу сказав, що він ні на що не впливає, ніяким чином не покращить. Намагатись залякати людей, і що це дасть? Мотивацію? Ні. Тому я би радив би все ж таки народним обранцям не приймати новий закон, а все ж таки розробити механізми і змусити виконувати ті закони, які у нас на сьогоднішній день існують, а не вигадувати собі чергові реформи для того, щоб не виконувати закони, як це, на жаль, в Україні відбувається. Поки на цьому все. Підписуйтесь, слідкуйте за мною, поширюйте це відео, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, будемо слідкувати разом, якщо щось буде цікаво, присилайте, будемо далі це все висвітлювати, щоб люди знали про свої права. А поки допомагаємо нашим Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти. Віримо в Україну, віримо в Зе Се У. Слава Україні і слава Зе Се У. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте це відео і ставте обов'язково вподобайки. До зустрічі.